На апаратне лікування в центр зору "Оптика Очі" прийшов восьмирічний Дмитро Аксютін. Родина Аксютіних до Вінниці приїхала з Херсона у квітні. Мама Діми Майя каже, проблеми з зором у сина виявили перед тим, як іти до школи.
У нас знайшли амбліопію середньої тяжкості. Ми лікувалися у нас, кожні півроку проходили там в Херсоні. І якраз на час виїзду нам вже потрібно було змінювати і лінзи, і проходити лікування. Тим паче, що зараз із цим онлайн-навчанням нагрузка на очі йде дуже велика.
Все добре, гарно, все приймають.
Огляди дітей-переселенців у центрі безкоштовні, говорить лікарка-офтальмолог Катерина Гріжимальська. Таку послугу практикують із початку повномасштабного вторгнення.
В центрі зору ми можемо надавати всі послуги по лікуванню такі захворювання, як короткозорість, спазм акомодації, далекозорість, косоокість.
Серед безкоштовних послуг наразі і терапія для поліпшення зору.
Комплекс апаратного плеоптичного лікування кожна дитина проходить протягом 10 сеансів. В оптиці вони можуть підібрати окуляри, можуть підібрати контактні лінзи.
Переселенка з Маріуполя Маргарита не на камеру каже, візитом до лікаря-офтальмолога задоволена. З початку активних бойових дій у центрі зору пройшли лікування 25 переселенців із Херсона, Харкова, Маріуполя. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.